В магазині АЛЛО придбав S S D-диск фірми Patriot на чотириста вісімдесят гігабайт. Зараз діє акційна ціна на цей S S D-диск. Легко придбав, забрав на магазині, безкоштовна доставка. Ось такий S S D-диск я отримав. Диск у нас новий, запакований, не вскривався. Параметри всі вказані, сім міліметрів товщина, SATA три, два з половиною дюйма розмір. Підходить у нас для комп'ютерів і ноутбуків. Розпакуємо, встановимо, перевіримо швидкості і роботу. Встановив комп'ютер, підключив. Бачимо програмкою S S D Life показує, що у нас здоров'я диска нормальне. Patriot Burst чотириста вісімдесят гігабайт. Вмикався п'ять разів. S S D Crystal Info програмкою. Бачимо, що стан хороший. чотириста вісімдесят гігабайт у нас вказано. Потім, що температура тридцять три градуси, п'ять разів вмикався. Також швидкості вказані у нас читання п'ятсот п'ятдесят чотири мегабайта в секунду, запис чотириста вісімдесят три мегабайта в секунду. При умові, що підключення через SATA три. Отже, купуйте S S D-диски в магазинах АЛЛО.